Доброго дня, мене звати Тетяна, мені сорок п'ять років. З продуктом я знайома вже півтора року. Прийшла знайомитись я з продуктом в той час, коли я відчувала себе вже практично пенсіонером. Коли мене спросили, щоб краще порекомендувати, що призначити, порекомендувати із продукту, спитали, що в тебе тривожить по здоров'ю, я відповіла, що немає ні одного здорового органу. Я такого не знала в себе. Внук росте, просить: бабушка, пограйся, на спині покатай, дожени, а бабушка не ходить. Бабушка каже: стій, давай мені ручку, бо куди? А п'ять років держиш. І я спробувала, і вже за дві неділі я відчула результат такий, що я не вірила, що так буває. Я випадково на прогулянці за внуком почала доганяти його. І вже хвилині на третій, я думаю, що ти робиш? Ти з маршрутки не вийдеш, бо там приступ це треба робити, бо вдруг колінця заклине. Потім мені схотілося зранку зробити зарядку. Потім я на роботу пішком пішла цілу годину, бо я раніше собралася. І печія пройшла, тиск перестала міряти. Ну і цей список можна продовжувати довго, бо я не люблю про хвороби взагалі. Саме більше, що мене вражає в компанії, в продукті, в усьому, це те, що мені захотілося жити. Жити на повну енергійним життям справжнім. Коли перед цим я не могла дивитися Комарова, я не могла розуміти, чому. А тепер я знаю, бо я тоді думала, що я ніколи за межі області, ну, максимум Київ, я не виїду. Я за цей рік була в скількох містах України і вже не по одному разу, я була в Германії. Я почала мріяти, мої мрії почали збуватися. Я, я, у мене далі немає слів. А, я вибачаю.
В Манхеймі ми вас бачили.
Я забула самий головний відгук сказати. За цей час я похудала на двадцять два кілограма. І ши-, із шістдесят другого розміру сьогодні я в п'ятдесят другому. І ще пару слів. Я дуже вдячна своїм батькам, що вони також приймають базовий сет. Бо коли влітку у мами стався інсульт, і є лікарі, а може і не тільки, знають, що десять днів капають, а потім вилікували, не вилікували, все, йдіть додому, на чому це. Ми поступали в лікарню, у неї взагалі не було Вона не пізнавала, мова, мови не було. Але на сьомий день нас виписали додому, і через дві неділі вона вже по планшету платила квартплату, так як і до цього вона читала книжки. А все тому, що перед цим вона була підготовлена, я впевнена в цьому. І в момент, як тільки ми дізнались, то ми Джуніор, Омегу, Q десять.
Чудесно.
Все по, по листу на призначення.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.